Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і уже за мить ви дізнаєтесь про таке. Неспокійні дні. Як та хто попереджуватиме провокації, які прогнозують у Львові? Він нібито є, але офіційно немає. Хто і чому затягує призначення головного міліціянта Львівщини, який пройшов люстрацію. Мистецтво на аукціон. У Львові пропонують картини на продаж, аби допомогти потерпілим на Майдані. Наближаються непрості вихідні, на порозі ворог, який проводить військові навчання вже в кілометрі від українського кордону. Світ стурбований можливим розв'язанням війни. Експерти кажуть, військове вторгнення може розпочатися вже найближчим часом. Потрібен тільки привід, чи може слугувати для прикладу 9 травня, чи навіть швидше святкування річниці створення дивізії «Галичина» у Львові, що мало б відбутися у цю неділю. Львів'яни не на жарт налякані, адже провокації можливі на кожному кроці. Міліція ж посилено готується до непростих вихідних. Більше Андрій Фок.
Загроза зростає з кожним днем. Росію не зупиняють ні женевські домовленості, ні стурбованість світового співтовариства. Вже не зелені чоловічки, а ціла ворожа армія стоїть просто на кордоні з Україною. Заяви російських політиків не перестають дивувати.
У разі найгіршого розвитку подій на південному сході України Росія згадає про свій дозвіл Ради Федерації використовувати збройні сили на території України. Ця можливість завжди є в наших руках, але, звичайно, не хотілося б.
Ще більш безглузді заяви робить міністр закордонних справ Росії Лавров. Мовляв, Сполучені Штати не роззброюють правий сектор. То яких тоді кроків вимагають від російської сторони? Тим часом Рада Федерації Північної сусідки прагне введення миротворчих військ в Україну. Офіційний ж Київ поки покладається на світове співтовариство.
Світ ще не забув Другу світову війну, а Росія хоче почати вже третю. Вся повнота відповідальності за агресію, за підрив міжнародної безпеки лежить на керівництві Російської Федерації. Вона поводиться як озброєний до зубів ганстер, але приходять часи, коли по зубах таки дадуть.
Немало заяв і зі сторони Європи, але вони і далі нагадують славнозвісне глибоке занепокоєння. Чи вдасться світу зупинити амбітні наміри Путіна?
Та реакція, яка зараз йде від західного світу, це, як на мене, виглядає як такі кроки, які скеровані просто на те, щоб якимось чином зреагувати, ніж реально допомогти. Так? Тобто це є певне таке, знаєте, збереження обличчя. Тобто ми маємо відреагувати, ми реагуємо, але наразі Ті кроки, які я вже казав, вони не є ефективними.
Тим часом у Львові готуються до непростих вихідних. Цієї неділі місто готується святкувати 71-шу річницю створення дивізії «Галичина», що може стати приводом до можливих провокацій та навіть диверсій в, здавалось би, спокійному місті. На позапланові наради збираються правоохоронці. Начальник міської міліції дає настанови підлеглим.
Саме основна наша перемога і допомога нашим побратимам, які знаходяться зараз на сході України, це згуртованість, це професіоналізм, який ми можемо показати в наших спільних діях з громадськістю, і той спокій, який мусить панувати на вулицях міста Львова. Оце наша основна допомога, щоб не дати підстав для людей, які хочуть скористатися або спровокувати, підстав для тих чи інших неправомірних дій.
До охорони порядку у місті на вихідні планують залучити не лише міліціонерів, а й громадські організації. Андрій Фок, Юрій Мартинович, новини 2015, другий телеканал.
Зупинити провокації, які вигідні Росії, на Львівщині можуть правоохоронці, та обласне управління міліції досі обезголовлене. Народного кандидата на крісло головного правоохоронця Львівщини в Києві начебто затвердили та досі офіційно не представили. Львівські активісти б'ють на сполох, наближаються неспокійні свята, а центральна і тепер же обласна влада блокує призначення очільника правоохоронців. Чому обласна міліція досі без голови? Далі у сюжеті.
Народний обранець на посаду головного міліціонера області Дмитро Загарія досі чекає благословення з Києва. Люстрацію на Львівщині він пройшов, народною підтримкою заручився, та щоб остаточно обійняти бажану посаду, залишився офіціоз, представлення і підпис під указом. Його заступники вже давно призначили в Києві, а от самого пана Дмитра на посаді затверджувати ніхто не поспішає. Перед схваленням своєї кандидатури київською владою Загарія прийшов на знайомство до обласної, переповідають громадські активісти Львова. Та очільниця Львівщини Ірина Сех на зустріч до потенційного очільника правоохоронців так і не вийшла, твердить дорожній контролер.
Наш губернатор ніяк не зможе з ним зустрітися, знайти часу. Вчора 12 годин Дмитро Дмитрович пробув в обласній держадміністрації, так і не пані губернатор не змогла з ним зустрітися.
І ця інформація не відповідає дійсності. У мене громадянина Загарії немає в переліку осіб, які хотіли зі мною зустрітися.
А поки Загарія просто громадянин, а не головний міліціонер, зустріч з обласною владою без попередніх домовлянь і бюрократії не відбудеться, каже сама очільниця Львівщини пані Сех. І навіть зізнається, що народний обранець на посаду очільника правоохоронців їй не симпатизує.
Я пам'ятаю тільки декілька моментів. Пам'ятаю 2002 рік, що він працював, був правою рукою команді Сала, команді Медведчука, яка чинила певний тиск на підприємців.
Та громадських активістів подібне затягування призначення Загарії не на жарт обурює. Чоловіки свідомі, що на носі вже неспокійні свята, марш величі духу, який пройде у Львові вже в неділю, та травневий день перемоги. А про можливі провокації саме у ці дні попереджають чи не усі експерти. Тому негайне призначення очільника обласної міліції, кажуть активісти, зараз основне питання у Львові.
Всю охорону громадського порядку повинна забезпечувати міліція. Самооборона готова, має сили, засоби, готова допомагати, готова спрацювати так, щоб не було провокацій, щоб не було бійок.
Вимагати негайного затвердження на посаді народного кандидата в головні правоохоронці Львівщини в Києві буде сотник Володимир Парасюк. Для цього зібрав підписи керівників громадських організацій області під спеціальним зверненням до міністра Авакова.
Щоб от вже і негайно призначали нам нового очільника обласної міліції. От ми зараз формуємо цю заяву, під нею підпишуться, я вважаю, такі люди, які мають там моральну підтримку в області, і будемо давати.
Якщо ж київський міністр до активістів з народом не дослухається, чоловіки обіцяють вже в понеділок пікетувати обласну держадміністрацію Львівщини, вимагатимуть від СЕХ припинити блокування призначення силовиків. Мар'яна Підковська, Юрій Мартинович, новини 2015, другий телеканал.
Неспокійно на сході і далі антитерористична операція триває, а люди вичікують. Від того, чим закінчиться протистояння влади і сепаратистів, залежить, куди далі рухатиметься Східна Україна. Тих, які підтримують сепаратистів, там не так багато, але і тих, які незадоволені українською владою, теж не бракує. Як їх заспокоїти і переконати в потрібності єдиної країни, дізнавалася Вікторія Прихід.
Як заспокоювати неслухняних, дуже добре знає Наталія Єгорова. Вона няня. Виховала двох своїх дітей, двох онуків і тепер пильнує за чужими. Півторарічний Мілан у неї вже четвертий. Хлопчик мило посміхається, слухняно бавиться. Жінка каже, їй щастить на спокійних малюків. Хоча припускає, що це залежить і від ставлення до дитини. Тому з професійного боку радить до мешканців Сходу ставитися як до дітей без насилля.
Тільки терпіння. Сварити дитину не можна, тому що вона не зрозуміє. А перш за все треба набратися терпіння і спокійно пояснювати, спокійно. Не знаю, я не рахую, що якісь військові акції. Ну, війна то взагалі то дуже важко.
А от політолог Руслан Демчишак вважає, просто слова мало допоможуть. Переконати Донбас можуть тільки серйозні козирі на руках. Наприклад, покращений рівень життя.
Коли права місцевого самоврядування будуть забезпечені, так, влада українська проводитиме розумну економічну політику, зростатиме рівень добробуту громадян, проводитиметься відповідно розумна гуманітарна політика в плані толерантності, міжкультурної і мовної толерантності в Україні, то влада українська витримає цей виклик і, відповідно, цілісності України нічого не загрожує.
Але покращення так скоро не робиться, а людей треба переконувати вже зараз. Як це зробити, коли схід і захід розмовляють про різне? Схід дивиться в минуле, а захід в майбутнє. Апелювати можна, вважає психолог Тарас Макота, розумною риторикою. Не треба їм говорити про майбутнє, а навпаки, обіцяти повернути минуле, тільки в кращому варіанті.
Якщо ми хочемо знайти спільну мову з громадянами Сходу, я маю на увазі влада, їм треба більше акцентувати, ну, як би це не звучало дивно, на минулому, або говорити в минулому часі з ними, тобто казати, що от буде все так, як було раніше, навіть буде набагато краще. От пам'ятаєте, було там така-то ситуація, або стільки-то були маршрутки, ми все це вернемо, все це дамо. Їм же ж подивіться, що говорять їм Добкін та інші. Вони їм обіцяють повернути минуле.
Але це якщо говорити з людьми без зброї, а з терористами, опитані нами експерти, вважають говорити марно. З ними треба розмовляти лише їхньою мовою, силою на силу. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Про те, як можна вирішити нестабільну ситуацію на сході України, ми говоритимемо з політиком, народним депутатом чотирьох скликань Юрієм Ключковським. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Отже, пане Юрію, скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, можна вирішити оці сепаратистські настрої, які є в Донецьку і в Луганську?
Я думаю, що проблема полягає не в настроях сепаратистських, оскільки цих настроїв відносно небагато, принаймні це неможливо порівняти з тим, що було у Криму. Іде мова про те, як заспокоїти сепаратистські виступи, як не допустити, щоб оцей сепаратизм, який сьогодні проявляється в низці міст Донбасу, спричинив до кризи української державності і, зокрема, до російської агресії проти України. На превеликий жаль, в останні кілька діб загроза цього знову різко зросла. На моє розуміння, що, в принципі, найстрашніше, що може бути, це введення російських військ на територію України, бо недаремно багато європейських і політиків, дипломатів, і експертів кажуть, що тоді невідомо, де зможе Путін зупинитися, де його можна буде зупинити, де ці війська можна буде зупинити.
Знову ж таки, я можу погодитися, що в довгостроковому плані така агресія буде приречена на поразку. Ну, я думаю, що українці ще добре пам'ятають досвід Української повстанської армії і не будуть спокійно ставитися до такого агресора. Однак, тим не менше, це може бути дуже тяжкі жертви і дуже тяжка ситуація. Хотіло би цього уникнути. Для цього, мені здається, сьогодні потрібно шукати способи стабілізувати ситуацію. Є певні загрози в найближчі дні проведення нових масових заходів, нової дестабілізації ситуації в інших місцях, не тільки в Донбасі, скажімо, йдуть розмови про Одесу, про Харків, про Суми і інші міста. І здається, що варто було би здійснити певні профілактичні заходи з тим, щоб не гасити той вогонь, а не дати йому розгорітися.
А те, що зараз відбувається в східних областях, це чиїсь плани зірвати вибори?
Я думаю, що зірвати вибори – це лише один із засобів реалізації планів путінської Росії. В кінці кінців Путін поставив собі за мету відновлення Радянської імперії під своїм керівництвом. Тому його мета – це загарбати Україну, чи принаймні більшу частину України, зробити її слухняною, маріонетковою, якщо не просто включити в склад Російської Федерації. Тому зрив виборів – це лише засіб для нього. І весь світ прекрасно розуміє, що слабість сьогодні української влади полягає в тому, що відсутній легітимний президент, глава держави. Нам треба якнайшвидше отримати легітимного, визнаного всіма главу держави, переможця виборів президентських. Мені навіть глибоко, глибоко відповідає моєму баченню, що якщо ми зуміємо провести перший тур 25 травня, то шанси на те, що Путін дасть нам провести другий тур, дуже малі.
На цьому я вам дякую, що завітали до нас в студії. Я нагадаю, а ми говорили про те, як можна вирішити проблему з сепаратизмом у східних областях України. А тим часом небайдужі львів'яни продовжують допомагати сім'ям героїв Небесної Сотні. Зокрема, у філармонії стартувала виставка картин, які упродовж 3 тижнів кожен зможе придбати у рамках благодійного аукціону, а зібрані кошти передадуть двом родинам загиблих майданівців. Далі Марія Шепель.
Понад сотня свідомих громадян поклали життя заради нової України. Коли найстрашніше позаду і, здавалося б, час змінювати систему, люди продовжують обурюватися. Мовляв, політики забули, за що боролися та гинули герої.
Проте звичайні пересічні українці пам'ятають та розуміють, що сім'ям загиблих важко не лише психологічно, а й матеріально. Учора у Львові відкрили благодійну виставку картин художниці Наталії Савки.
Це є просто внутрішня потреба. Кожен з нас щось робив для цього і треба далі робити, тому що дійсно такі речі, вони не забуваються, просто іде заміщення. У нас далі триває негатив, який витісняє попередні враження, а цього не можна забувати.
Наталя Савка багато років викладає, причому не образотворче мистецтво, а основи статистики у Франковому виші. Живопис жінка називає своїм покликанням.
В лютому, коли власне сталися ці всі події, мама вже запланувала виставку, вона зрозуміла, що ця виставка повинна бути благодійною.
Воно просто по інерції виплило. Я не можу це пояснити. Я не вважаю, що це є якийсь такий екстраординарний вчинок. Насправді благодійниками є люди, які витрачають на благодійність кошти. Ось це мій меседж. Меседж львів'янам.
У фоє філармонії на вулиці Чайковського виставка триватиме майже місяць у форматі тихого аукціону. Заплатити за картину може кожен бажаючий стільки, скільки вважає за потрібне.
Через 3 тижні організатори, скажімо, за останнім записом вони побачать, яку останню пропозицію зробили потенційні покупці. Можливо, умовно кажучи, 1600 гривень, Іван Петренко і тому подібне. Тоді у Івана Петренка є 3 дні для того, щоб звернутися до організаторів і вже фізично оплатити вартість цієї картини.
Передадуть зібрані гроші постраждалим, зокрема сім'ям героїв Небесної Сотні Андрія Дигдаловича та Миколи Паньківа.
Треба постійно то пам'ятати. Пам'ятати то, що ми є зараз відповідальні за ту пролиту кров. Ну не можна так робити, щоб все ставало так, як було.
Не можна, і перемога революції в тому, що це розуміють українці. Навіть більше, вони постійно нагадують, за що боровся Майдан тим, хто на крові прийшов до влади. Марія Шепель, Юрій Мартинович, новини 2015, другий канал.
Наступного тижня ми продовжимо згадувати, за що гинули герої та як почуваються ті, хто залишився живим. І це всі новини на сьогодні. Я з вами прощаюсь і нехай вам щастить.
Очищення Донбасу від російських агентів і диверсантів, посібників Януковича та кримінальних угруповань, які розпалюють сепаратизм.
Тільки за таких умов можна гарантувати людям безпеку, захист громадянських прав та відновлення конституційного ладу в країні, заявив лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» народний депутат Олег Тягнибок на Рівненщині.
Сьогодні ми потребуємо більш рішучих дій від української влади щодо проведення антитерористичної операції. Вважаємо, що влада повинна тут задемонструвати свою силу. Влада не повинна йти на перемовини і домовленості з бандитами, які крадуть зброю, з сепаратистами, які сьогодні управляються з Москви.
Лідер українських націоналістів наголосив на необхідності встановлення справжнього народовладдя, проте зазначив, що воно не має нічого спільного з федералізацією.
Ми за те, щоб давати більше повноваженням областям, особливо в частині бюджету формування, але федералізація – це удільні князівства, це є територіальний розвал країни.
Зупинити ескалацію конфлікту мала б Женевська угода, ухвалена міністрами закордонних справ України, Росії, Євросоюзу та Сполучених Штатів. Однак продовження ескалації конфлікту свідчить, Путін намагається перетворити Женевську конференцію в Мюнхенську.
Є така небезпека, щоб ця Женевська конференція не перетворилася на Мюнхенську конференцію 38-го року. Вже були факти в світовій історії, коли країни європейської демократії пішли на поступки Гітлеру тоді, який також розказував про те, що йому потрібно ввести війська в частину Чехословаччини, щоб захистити судетських німців.
Збільшення російських диверсантів на сході країни, терор місцевого населення та переслідування політиків і журналістів свідчать, що Кремль ігнорує Женевську угоду, вважає Тягнибок. Посилення ескалації конфлікту визнають і на міжнародному рівні. Моніторингова місія ОБСЄ в Україні вже констатувала зрив женевських домовленостей.